Ось такий класний компотик в мене получився. Тож давайте будемо закривати. Всім привіт! Хочу вам показати, як я закриваю виноградний компотик. У мене ось такий виноград, без стерилізації закриваю. Банки можна не стерилізувати. Виноград вкладаю десь 1/3 частинку і заливаю гарячою водою, окропом. Перед тим, як залити окріп, завжди в баночку я кладу металеву ложку. Так чомусь я навчилася, кажуть, так банка не трісне. Кожну баночку заливаю і накриваю кришкою. Залишаю приблизно на півгодини, можна трошки більше. Далі я виливаю водичку в каструлю і довожу до кипіння. На одну 3-літрову банку я беру 200 г цукру. Зазвичай в рецептах 250 г, але ми не дуже любимо таке сильно солодке, тому я беру 200 г. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Сиропчик наш закипів, цукор повністю розтанув і тепер заливаємо в банку. І тепер закручуємо баночку. Баночку перевертаємо, закриваємо до повного вистигання.